Хата без рушників — родина без дітей. Такої думки щодо безцінних орнаментів на полотнах споконвіку дотримувалися наші предки. І дотепер не відбувається жодного урочистого дійства без священного вишитого рушника. Не можна назвати таємницею те, що кожен охайний візерунок, так берегливо вишитий на тканині, має своє особливе значення. Вібравши в себе найголовніші атрибути давнини, в сучасному світі орнамент виражає своєю надприродною силою кожного небайдужого, окриляє його та підносить до небес. Якщо брати до уваги рушники центрального регіону України, тут ґадзині при вишивці віддають перевагу візерункам рослин. Це грони калини, що є непохитним символом життя та єднання народу, запашний хміль, який символізує високий розвиток та палке кохання, і листя дуба, що є прообразом суворого Перуна-громовержця. Загалом рослинний мотив завжди уособлював у собі чистоту та процвітання роду. Не нехтують також використанням простих узорів, таких як хрести та кривий тапець, що в поєднанні означають успішний життєвий шлях, ідею центричності та незліченної сили. Слід також відмітити, що символіка деяких орнаментів регіону з часом спотворилася, а істинну ідею знівечили. Проте це ніяк не заважає молоді зустрічати шановних гостей вишитими рушниками, демонструючи свою гостинність.